Благословення Небожителів. Глава 69. Риболовля для приношення. Злидар зустрічає наслідного принца. Відчиняй! У супроводі довгого галасу, сповнена енергії, яскраво червона парча впала на землю. Натовп, що складався з тисячі людей, одразу ж вибухнув радісними вигуками, які злетіли до самих небес. Це була золота статуя кронпринца. В одній руці вона тримала меч, а в іншій квітку, що означало, будучи з силою здатною знищити світ, але не втрачаючи серця, щоб плекати квіти. Обличчя статуї було м'яким і красивим, з довгими бровами та витонченими очима, з гарними губами, трохи піднятими куточками рота та легкою усмішкою. Можна сказати, що воно було пристрасним, але не легковажним. Можна сказати, що воно було беземоційним, але не холодним. Це дійсно було доброзичливе та чудесне обличчя. Це був восьмитисячний храм наслідного принца на землі королівства Сяньле. За 3 роки, відколи Сє Лянь зійшов на небеса, було збудовано цілих 8000 храмів. Таке безпрецедентне і натхненне прагнення було абсолютно унікальне і єдине. В майбутньому не буде нікого подібного, і в минулому не було також. Але цей восьмитисячний храм був не найрозкішнішою статуєю наслідного принца. Вершина гори Тайцан, де його високість наслідний принц жив, коли був молодим, тепер отримала назву «Пік наслідного принца». Саме там був побудований перший палац Сяньле. Після того, як була відлита перша статуя спадкоємного принца, вона знаходилася там, і її особисто відкрив його величність король. Ця постать принца була 5 джанів заввишки, а майстерність її виконання була ще більш неймовірною. Вона була зроблена з чистого золота. Це було справжнє золоте тіло. Всередині палацу Сяньле був нескінченний потік вірян, які аж ламали поріг. Довгий і короткий триноги для пахощів перед палацом були заповнені вщерть. Скринька для пожертв також була вищою і міцнішою, ніж скриньки для пожертв у звичайних храмах. Якщо її б не зробили такою, то вона часто би заповнювалася підношеннями менше ніж за день, і люди не могли більше туди нічого покласти. А біля самого входу до храму був викопаний прозорий ставок, який також був наповнений монетами. Під чистим і кришталевим світлом на воду старі черепахи не наважувалися висунути голову назовні через монети, що кидали віряни на кам'яному мості. Як би даоси не намагалися відрадити туристів від цієї справи, все було марно.
Біля високих і широких червоних стін храму подвір'я було вкрите сливовим цвітом, а гілки перев'язані незліченною кількістю яскраво-червоних молитовних стрічок. У морі квітів червоні стрічки тріпотіли на вітрі, створюючи квітучу картину. Сє Лянь тим часом, випроставшись, сидів у головній залі під статуєю Бога і споглядав на людей. Ніхто не міг його бачити, але він міг сидіти та спостерігати за тим, що обговорювали віряни під ним. Чому в палаці наслідного принца немає молитовного килимка? Дійсно, настоятель також казав, що не можна ставати на коліна. Монастир вже відкрився, чому ж тоді не можна? Один з них сказав: Ви, мабуть, вперше прийшли до храму Сяньле. Такі закони у всіх його храмах. Подейкують, що після того, як його королівська високість наслідний принц вознісся, він з'явився уві сні багатьом служителям храму та керівникам монастирів, сказавши, що тим, хто вірить в нього, не потрібно ставати на коліна. Тому в палаці кронпринца немає місця для колінопреклоніння. Хоча ніхто більше не міг його бачити, Сє Лянь все одно кивнув. Як несподівано інші засміялися та сказали: Що це за логіка? Хіба смертні не повинні ставати на коліна? Це просто неправдива чутка. Принц аж подавився, а хтось інший погодився. Правильно, ставати на коліна обов'язково. Тільки ставши на коліна, можна показати свою щирість. Це не має значення, навіть якщо у нас немає молитовного килимка. Давайте просто станемо колінами на землю. Таким чином, коли одна людина стала на коліна першою, то відразу ж велика кількість інших вірян навколо неї наслідували її приклад і зробили те ж саме. Сотні та тисячі людей юрмилися всередині та зовні зали, один за одним вклоняючись статуї, бурмочучи заклинання, потайки загадуючи бажання і молячись про благословення. Сє Лянь мовчки встав, подумавши. Гаразд, я не буду поспішати з цим. Наступної миті незліченна кількість галасливих голосів звалилася на нього з усіх боків, наче величезна хвиля. Середня школа, середня школа. Цього року я повинен піти до середньої школи. Побажайте успіху. Щасливої дороги! Всі дівчата, які мені подобаються, люблять мого Шисюна. Будь ласка, зробіть його трохи потворнішим. Благаю вас. Дідько, я не вірю, що не зможу народити здоровезного хлопчика. Були всілякі прохання. Сє Лянь слухав їх, відчуваючи, як вже починає боліти голова. Тому він швидко зробив ручне заклинання, ізолюючи весь шум. Проте тільки-но його вуха затихли, він почув гучний крик. Чоловік у чорному одязі, затуливши вуха обома руками, вибіг з глибини зали, ревучи. Що це в біса таке?
Послідовники зовсім не помітили, що ця людина з'явилася, і продовжували кланятися. Сє Лянь же зітхнув, поплескав його по плечу та сказав з усмішкою: «Фен Сіню, ти добре попрацював». Пахощі палацу Сяньле були настільки квітучими, що Сє Лянь міг чути більше тисячі молитов щодня. На початку він все ще рвався вперед з почуттям новизни, роблячи все власноруч, незалежно від того, чи було бажання вірянина великим або малим. Згодом людей, які молилися про благословення, стало справді надто багато, тож він віддав частку роботи Фен Сіню і Му Ціну. Вони вдвох розбирали, що входило в його обов'язки, а що можна було проігнорувати. Потім вони відфільтровували ті прохання, що потребували уваги, і передавали їх йому. Му Цін доповідав принцу про все після того, як закінчував, ніколи не скаржачись. А Фен Сінь, однак, не міг зрозуміти, чому люди люблять сліпо молитися, навіть приходячи до палацу Сяньле, щоб просити про такі речі, як сексуальна гармонія. Сє Лянь був богом війни, як він міг керувати такими речами? Зрештою, інші небесні чиновники також мали свою думку, таємно кажучи, що вони забрали всіх послідовників, нічого не виконуючи. Навіть якщо їм це не вдавалося, вони все одно хотіли завоювати вірян. Фен Сінь не міг опустити руки, що затуляли вуха, хоча це і так було марно. Та він сказав: «Ваше високосте, чому в тебе так багато вірян-жінок?» Принц сховав руки в рукави, сидячи на затяжній ароматній хмарі, та сказав з усмішкою: «Хіба не добре мати багато вірян-жінок? Красиві жінки подібні до хмаринок, що милують око». Фен Сінь жахнувся. Це зовсім недобре. Здається, що віряни-жінки не мають інших бажань, окрім того, щоб мати красивий вигляд, вдало вийти заміж і народити синів. Жодна з них не налаштована серйозно. Від одного погляду на них у мене болить голова. Сє Лянь усміхнувся, і щойно він зібрався відповісти, як натовп раптом занепокоївся. Вони вдвох подивилися в бік виходу із зали та почули, як хтось притишеним голосом сповістив: «Принц Сяодзін тут! Швидко забирайтеся звідси!» Як тільки вони почули слова «Принц Сяодзін», це було так, ніби всі почули слова «Принц-король демонів». Вони всі зблідли від страху та розбіглися, неначе птахи та звірі. В одну мить, наче торнадо, пронісся над ними. Віряни, які спочатку поклонялися статуї Бога, повтікали в різні боки.
В одну мить розкішно вбраний юнак у плащі, тримаючи в руках скляний ліхтар, переступив поріг і з розмаху ввійшов до приміщення. Якщо не дивитися на його очі, то зовнішність цього юнака була на 30-40% схожа на зовнішність самого Сє Ляня. Але, звертаючи все ж увагу на погляд, можна було відчути, що він був надто яскравим і різким. Якщо це був не Ці Жун, то хто ж ще це міг бути? Наразі Ці Жуну було вже 17 чи 18 років. Його обличчя подорослішало, а сам він наче заспокоївся за ці роки. Його можна було вважати елегантним, як шляхетного чоловіка. Сам він увійшов у двері, але не дозволив своїм підлеглим зробити те ж саме. Тримаючи ліхтар обома руками, він війшов до зали, підняв плащ і став навколішки на чисту землю. Юнак підняв ліхтар над головою та кілька разів урочисто вклонився. На вівтарі двоє людей подивилися один на одного. Фен Сінь плямкав губами, і Сє Лянь зрозумів нетерпіння в його очах. 3 роки тому, коли кронпринц покинув королівський палац, щоб мандрувати, Ці Жун все ще був ув'язнений. Повернувшись, він не мав часу побачити свого кузена. Тієї ночі уві сні він з гуркотом вознісся геть. Протягом цих 3 років Сє Лянь багато разів запитував уві сні своїх батьків, радника та інших про нього. Одного разу він також попросив самого Ці Жуна уві сні, попередивши його, що відтепер він повинен бути добрим до інших, стримувати свій темперамент і не діяти нерозважливо. Таким чином принц Сяодзін брав активну участь у будівництві храмів і монастирів, жертвував заслуги та підносив ліхтарі. Хоча він старанно працював і був побожним, час від часу він все одно створював певні проблеми, через що Фен Сінь настільки втомлювався, що йому доводилося прибирати за ним всі наслідки. Тому Сє Лянь міг зрозуміти, чому той був таким нетерплячим. Після того, як Ці Жун закінчив своє поклоніння, він поскаржився. «Кузене кронпринц, це вже 500-й ліхтар, який я тобі підношу. Як твій молодший брат, я дуже відданий тобі. Коли ти прийдеш до мене? Нічого страшного, якщо ти мені просто наснишся ще один раз. Дядько з тіткою теж дуже за тобою сумують, але ти навіть не звертаєш на нас уваги. Ти дуже відсторонений і холодний». Він просто не помітив, що Фен Сінь стоїть поруч, нагадуючи йому. Ти не повинен звертати на нього увагу. Король говорив тобі раніше, що небесні чиновники не можуть з'являтися перед смертними наодинці, якщо тільки це не є важливою подією. Особливо слід уникати цього, коли мова йде про родичів. Сє Лянь відповів. Не хвилюйся, я все розумію.
Тримаючи ліхтар, Ці Жун підвівся, взяв пензель і, нахиливши голову, почав писати щось на ліхтарі. Сє Лянь і Фен Сінь відчули тінь у своїх серцях, коли мова зайшла про нього, тому вони не могли не підійти ближче, щоб дізнатися, що ж він пише. Побачивши, що це було звичайнісіньке, країна процвітає, люди живуть у мирі, погода хороша тощо, замість того, щоб молитися за те, щоб уся чиясь сім'я була обезголовлена біля входу на ринок, вони обидва зітхнули з полегшенням. Знову дивлячись на Ці Жуна, який грамотно писав, Сє Лянь не міг не подумати про інше. Коли Ці Жун щойно повернувся додому зі своєю матір'ю, одного разу група вельмож зібралася разом, щоб помолитися за благословення на горі Тайцан. Мати хлопчика втекла з простим простолюдином і повернулася додому. Вона не наважувалася вийти до людей, але хотіла молитися за сина і дати йому набратися досвіду. Вона хотіла, щоб він не сидів з нею цілими днями та не став наче жабою на дні колодязя. Тому вона попросила королеву взяти Ці Жуна з собою. І хоча вони з усіх сил намагалися не висовуватися, скандали серед знаті завжди розліталися швидше, ніж стріла з крилами. Хто ж в королівському місті не знав, що відбувається з цією парою матері та сина? Тому діти вельмож на дорозі на гору свідомо уникали Ці Жуна, не розмовляли та не гралися з ним. Коли Сє Лянь побачив гойдалку, він підбіг, щоб погратися, та всі діти його віку гралися з ним, по черзі допомагаючи кронпринцу штовхати гойдалку. Дітвора пишалася цим, але коли Сє Лянь розгойдався до найвищої точки, він ненароком подивився вниз і побачив Ці Жуна, який ховався за тінню своєї матері. Хлопчик висунув голову та заздрісно подивився на нього. Коли вони прибули до храму Шень-У, дорослі спочатку пішли до старших даосів, щоб попросити перекласти передбачування і поговорити з ними. Вони залишили групу дітей у залі храму, щоб ті гралися з маленькими ліхтариками. Це був перший раз, коли Ці Жун побачив королеву, і він не знав, що вона вже піднесла ліхтарик для його матері та сина. Побачивши, наскільки ліхтарики були вишуканими та красивими, він також захотів піднести один і помолитися про благословення. Хлопчик був молодий і багато чого не знав, тому ходив і розпитував людей, як написати благословення для своєї матері. Діти з клану Ці Жуна зазвичай ненавиділи його вдома, і під впливом старших вони вважали, що він і його мати зганьбили їхню сім'ю, тому навмисно обманювали його. Сє Лянь зосередився, закінчивши писати на ліхтарі, поклав пензлик і почув, що позаду нього хтось сміється, і що сміх той був дуже дивним. Озирнувшись, він побачив, що руки Ці Жуна були забруднені чорнилом, а ліхтар він тримав так, наче це був скарб у його руках. На тому ліхтарі було криво написано: «Нехай ти та твоя мама скоро повернуться на небеса. Ці Жун».
Принц кинув ліхтар на місці та наповнився люттю. На той час він був ще малим, але налякав усіх молодих дворян, змусивши їх опуститися на коліна, не наважуючись заговорити. Виплеснувши свій гнів, Сє Лянь власноруч написав новий ліхтар для Ці Жуна, та після цього більше ніхто не наважувався глузувати над ним. Пізніше, коли вони спустилися з гори, він знову пішов гратися на гойдалці. Та цього разу Ці Жун вибіг за спини королеви та взяв на себе ініціативу штовхнути гойдалку для нього. Він був нижчим за принца, але штовхав з усієї сили та все ще дивився на нього знизу вгору. Проте його погляд змінився від заздрості до поклоніння. Пізніше він став хвостом Сє Ляня, слідуючи за своїм кузеном кронпринцом всюди цілими днями. Але він мусив визнати, що Ці Жун раніше був відносно нормальною людиною. Він не знав, що відбувається, але чим більше він ріс, тим гіршим ставав. Однак за ці 3 роки у Сє Ляня було надто багато людей і речей, на які треба було звертати увагу. У нього не було часу на старих друзів та родину, тому він не знав, виріс він чи ні. Думаючи про це, Ці Жун вже закінчив підносити ліхтар і був готовий покинути залу. Як несподівано, відступаючи, він наштовхнувся на когось позаду. Ці Жун похитнувся і раптово обернувся, та навіть не глянувши, вже почав лаятися. «Що за чортівня? Ти сліпий? Чи не знаєш, як зійти з дороги?» Коли він відкрив рота, Сє Лянь і Фен Сінь потупили очі та подумали. Він не змінився. Він все такий же. Можливо, це було тому, що він жив з батьком до 5 років і не міг не заразитися темпераментом ринку і жорстокою вдачею свого батька. Навіть якщо королева терпляче навчала Ці Жуна, варто було йому розхвилюватися, як він, за висловом радника, розкривав своє справжнє обличчя. Той, хто заблокував Ці Жуну прохід, був молодим чоловіком в обірваному одязі. Йому було близько 24 або 25 років, і він ніс на спині просту сумку, а його солом'яні сандалі були настільки зношені, що, здавалося, не мали країв. Однак, незважаючи на те, що обличчя цього юнака було виснажене, губи сухі, а вилиці трохи запалі, риси його обличчя були дуже правильними. Він був худий, але не слабкий, а його очі були яскравими, коли він запитав: «Що це за місце?» Ці Жун відповів: «Це храм Сяньле, храм наслідного принца». Той чоловік пробурмотів: «Храм наслідного принца? Кронпринца? Це справді королівський палац?» Він подивився на статую божества всередині палацу, а його обличчя віддзеркалювалося в блискучому золоті. І він запитав: «Це золото?»
Він побачив, що цей храм занадто розкішний, і подумав, що храм і є королівським палацом. Служитель вийшов, щоб прогнати його, і сказав: «Звичайно, це золото. Храм наслідного принца – це храм божества, а не палац кронпринца в королівському палаці. Ти навіть не знаєш, що це за місце? Звідки взявся цей дикун?» Той чоловік відповів: «Тоді де ж королівський палац?» Ці Жун примружив очі. «Чому ти питаєш про це?» Людина серйозно відповіла: «Я хочу піти до королівського палацу, щоб побачити короля. У мене є що сказати йому». Ці Жун і ще кілька слуг розсміялися. Їхні обличчя були сповнені презирства, та вони мовили: «Звідки взявся цей селюк? Навіщо тобі до королівського палацу? Та ще й до короля! Невже ти думаєш, що я пущу тебе до нього тільки тому, що ти так сказав? Коли ти дійдеш до королівського палацу, боюся, ти навіть не зможеш увійти в головні ворота». Той чоловік не розчулився від насмішок і сказав: «Я спробую. Можливо, мені вдасться». Ці Жун розсміявся та сказав: «Тоді йди та спробуй». Сказавши це, він підняв руку та навмисно вказав у протилежному напрямку. Чоловік відповів: «Дуже дякую». Він взяв свою сумку і повернувся, щоб вийти з храму. Та коли підійшов до кам'яного мосту, то раптом зупинився та подивився вниз. Крізь прозору воду ставка він побачив, що на дні лежали шари монет. Здавалося, чоловік на мить задумався, а наступної миті перекинувся через поруччя мосту та стрибнув у ставок. Він був дуже спритний і, стрибнувши у воду, нахилився, щоб зачерпнути монет з дна ставка, і поклав їх до своєї скрині та сумки. Оскільки вони ніколи не бачили, щоб хтось наважився вкрасти навіть гроші Бога, Сє Лянь і Фен Сінь були приголомшені. Ці Жун також був вражений, і його одразу ж охопила лють. Він кинувся до поруччя та закричав: «Дідько, що ти робиш? Швидко підіймайте його! Що це за чортівня?» Кілька підданих також поспішно стрибнули у воду, щоб витягнути цю людину. Але хто ж знав, що навички цього юнака були надто хороші, і ніхто не міг йому нічого зробити. Ці Жун наповнився безмежною люттю, та група культиваторів у храмі виявилася безпорадною. Той юнак піднявся, повний монет, і з торбою на спині приготувався вилізти на берег. Хто ж знав, що він випадково наступить на мох і, сплеснувши, впаде у воду, причому догори ногами. Лише тоді піддані скористалися нагодою, щоб схопити його та витягнути на берег. Ці Жун прийнявся дати йому стусана і вилаятися. «Як ти посмів красти ці гроші?»
Коли Ці Жун підняв ногу, Фен Сінь стояв збоку і коли бачив можливість, то блокував удари. Хоча вони й були сильними, чоловік повного болю не відчував. Хоча Ці Жун і не міг бачити, як Фен Сінь грається збоку, він все одно відчував, що щось тут не так. Ніби привид тиснув на його ногу, і це все ще продовжувалося навіть після того, як чоловік отримав 7 чи 8 ударів ногою. Той юнак, мабуть, захлинувся водою, кілька разів кашлянув і сказав: «Ці гроші просто лежать у ставку. Чому я не можу взяти їх, щоб врятувати когось?» Ці Жун бив його ногами досхочу і врешті-решт розсердився та сказав: «Кого врятувати? Хто ти такий? Звідки ти взявся?» Він запитав це тому, що хотів підставити цього юнака у злочині та кинути до в'язниці. Проте чоловік був чесним і відповів: «Мене звуть Лан Їн, і я живу в Юнані. Там посуха і немає води, тому посіви не можуть рости. Нам всім немає що їсти і немає грошей. Тут є вода, є їжа і є гроші. Ви використовуєте золото, щоб робити статуї, а гроші кидаєте у воду. Чому ви не можете просто поділитися з нами?» Юнань був великим містом у межах країни Сяньле. Сє Лянь підвівся і з серйозним виразом обличчя сказав: «Фен Сіню, нещодавно в Юнані була посуха? Чому я не чув про це?» Фен Сінь повернувся. «Я не знаю. Я теж нічого не чув про це. Запитаємо Му Ціна пізніше». Дякую за те, що слухаєте. Ми з котусиками вітаємо вас із приходом весни. Цьом-цьом!